Infiniti QX60 hybrid попала до мене з купою помилок. Бідна суміш, пропуски запалювання по всім циліндрам, пропуски по другому, пропуски по третьому. По витратоміру повітря помилка P0101, по датчику температури моторної оливи помилка. Суміш бідна, показники зонда скачуть верхнього. В общем, давай ми розбиратися, що. Було у мене 4 катушечки БУ в гарному стані. Відразу вирішили глянути, що там з свічками, як вони виглядають. Викрутили свічки, вони всі закопчені. Понятно, що машина багатить дуже сильно. Підкинули інші свічки, бо там якийсь Bosch дешевий стояв. Свічки підкинули хороше БУ, щоб не вганяти людину в розтрати, так, для провірки самих себе. Катушечки теж 4 БУшні. Нічого не змінилося. Нашли в машині в багажнику зонд верхній, порізаний болгаркою. Коротше, подумали, що при ДТП щось не викручувався чи що, що його різали. В общем, і тут зонд стоїть китайський. Вирішили купити беушний ще зонд верхній, так як він широкополосний, нормально не діагностується. Підкинули зонд. Обрадувався я, ніби там півдня все нормально було. Через деякий час знову почала бідна суміш, опять троїть. Ну, давай далі взнавати, що і як. Коротше, взнали, що чомусь була розрізана проводочка. Жгут проводов хтось, можливо, хотіли цей двигатель в утиль здавати, виймати. В общем, почали різати цю машину на запчастини в Штатах чи в нас тут. Ну, коротше, хтось жгут проводів перерізав. Це хазяїн скинув, десь він цю фотку роздобув. Думаємо так, потрібно туди по-любому глянути, тому що скручувались провода, можливо, що неякісно скручені чи щось переплутано. Залізли туди на ту скрутку, я її покажу. Там товщиною з руку купа проводів поскручувані. Нашли ми поки що два проводочка переплутаних. От ми їх скрутили правильно. І зараз не знаю, чи це як після заміни зонда я рано радуюсь. Ну, во всякому випадку, от у нас зараз суміш щось близьке таке до норми. От розход альфа близько сотки. 100-110, а було до 151.
Тобто суміш після того, як правильно проводочки скрутили, набагато краще почало показувати. І от де напруга зонда, але все одно вона скаче. Напруга зонда різко. Тобто все одно мені не подобається. Ну, поки що бідної суміші немає. Побачимо, поїздимо, буде помилка по бідній суміші, чи все-таки тих два проводочка, що ми знайшли. О, от вона пропригує інколи суміш до 120. Тобто проводочки проводочками. І ще машина стріляє, нібито в вихлоп. Незрозуміло, чи її лє. Її якось так трусить. Можливо, щось з електричною цією установкою. Тут двигун електричний стоїть між коробкою і двигуном. Я знаю, що там буває історія, розбиває підшипник. От вона працює, в принципі, так, як і працювала. Великої різниці немає між тим, що вона заїхала до нас, і з тим, що зараз відбувається. Кряхтить, пердить. Майже те саме. Може хвилин 10 нормально пропрацювати. Потім починається пух-пух-пух-пух. Таке враження, що у вихлоп стріляє. По пробігу, в принципі, 120 тисяч міль. Це вже і клапана можуть бути. Але враховуючи долю цього автомобіля, щось мені здається, що тут не тільки в клапанах справа, і так як вона себе веде. Що тут у нас з сумішшю? Скаче, скаче. Не повинна так суміш. В общем, побачимо, буде помилка по бідній суміші чи не буде. Насос показує тиск 2,5, менше не показує.
Нібито мало. Повинно бути нібито 3,5. На холодно він деякий час показує 3,5, потім починає показувати 2,5. Але при 2,5 вона може як рівно деякий час працювати, так і може почати труситися. Тиск при цьому не міняється. Робота двигуна міняється, а тиск там 2,49, 2,52 атмосфери. Тобто і суміш при цьому міняється, показники альфа, а тиск палива не міняється. Тому я думаю, що 2,5 це для гібрида. Просто я ніколи не звертав уваги. Тут, напевно, що стоїть блок керування тиском насоса по аналогії з Мурано останніх років випуска. Там стоїть блок, який керує паливним насосом. Тобто він не постійно качає один той самий тиск, а редукційний клапан скидає. Там током теж керується він. Ну, щоб лишнього не качав постійно, щоб напругу лишню не давати на нього, то стоїть блочок, який керує насосом. Тобто я так думаю, що він може змінювати тиск. Так і тут, я думаю, це гібрид, коли він працює в режимі генератора просто, не на всю потужність, там майже на холостих, то навіщо йому тиск 3,5? Тому поки що не поспішаю лізти до насоса. От ці провода. Ще один розпредвал у нас світиться червоним. І кольори проводів однакові. Могли перепутати на датчики розпредвалов. І те, що температура оливи двигуна тут не 47-46 градусів, те, що показує постійно комп'ютер. Тут зараз дотулитися не можна до двигуна. Тобто температура повинна бути десь приблизно, як і охолоджувальної рідини, градусів 90. Тобто ще десь тут наплутали. Ось робота була кимось пророблена, але як попало. Ось до нас заїхала така ж Infiniti гібридна 2.5 на настройку Дістроніка. І є шанс зрівняти параметри. От температура оливи тут 92 при прогрітому двигуну. І от те, що мене цікавило, один з розпредвалів світився Там червоним. Я, в принципі, здогадувався, що це таке можливо, тому що і у фініків, і фіксів 35-х, 56-х Infiniti з мотором 5.6 буває таке, що один із них постійно світиться червоним на лаунчі. Але при цьому все нормально. Тобто це лаунч так чогось собі думає, що воно не так. Насправді можна саме на це не звертати уваги. А от чому там температура оливи постійно не така, як потрібно. Десь якісь теж проводочки, я думаю, переплутані. Залізли ми в двигун Infiniti, регулюємо клапана, зазорчики. От 0,23. При таких зазорах вже починає троїти. В інших циліндрах таких зазорів немає. В принципі, при 0,25 ще не троїть. Тут в моторі люди були, судячи з усього, міняли ГРМ, тому що цепочка нова, натяжителі, успокоїтелі нові. А клапана ніхто не регулював. А пробіг такий, що потрібно було б звернути на це увагу. Ну от ми вскрили помірять зазори, так як свічки поміняли, катушки поміняли, суміш знайшли ось тут пару проводочків переплутаних із сумішю, все вирівнялось, перестало закопчувати свічки. Але все одно машина протроювала, тому залізли і побачили 0,23. І тут уже нема чого гадати, потрібно робити. Вирівняється ситуацію повністю чи не повністю, не скажу. Але 0,23 при таких зазорах вже підтраює. Тому робимо зазори. Ну а потім будемо далі з нею займатися. І от ще знайшли цей старого комплекту. Зараз там стоять цілі башмаки. Отут, от отак от в кутику був кусочок башмачка. Це каже нам про те, що якість зборки була так собі. І тому потрібно перепровіряти, перемивати канали, клапанці ось ці перепровірить, перемить. Тому що якщо не помітили такий шматок, то що казати про інше?
Могли десь щось напортачить. Infiniti ми зібрали, віддали людям. В принципі, працювати вона стала більш-менш рівно. Можна так сказати, без зауважень, можна експлуатувати, можна продавати. Єдине, що залишилось питання по датчику температури моторної оливи. Постійно показує 47-48 градусів Цельсія. Я думаю, що <clears throat> з таким можна їздити. Ми сходу навіть не знайшли, де він стоїть, каюсь. От, якби знайшли, то розібралися. А так подумали, що можливо, що прийдеться десь двигун знімати, щоб його знайти, тому що так огляд не дав результатів. Я особисто не підходив, не дивився, де він там. Хлопці подивились, не знайшли. Ну, в общем, вирішили, що не будемо шукати, так як чек не горить і двигуну не мішає, працювати віддамо, поки що люди поїздять. Ну, ось така історія з цим Infiniti. Віддали, хай люди катаються. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. Всім удачі. Вон телефони наші. Кому потрібно, записуйте.